Я лікар-репродуктолог Любов Михайлишин. Понад 20 років займаюся лікуванням складних випадків непліддя та невиношування вагітності. Нас, українців, було майже 50 мільйонів, зараз 30. А чи замислювались ви, що буде з нацією в найближчі 5-10 років? Бути чи не бути українцям? Проєкт «Збережи свою ДНК для майбутнього» присвячений безоплатному збереженню яйцеклітин для 20 жінок військових, жінок, які щодня ризикують життям. Крім того, вік та хронічний стрес негативно впливають на реалізацію материнства. Завдяки гранту спільно з компанією L'Oreal Paris та іншими проактивними людьми ми зможемо кріоконсервувати яйцеклітини і сприяти народженню маленьких українців. Краса любові в материнстві. Ви цього варті.